Добротолюбіє. Том два. Повчання святого Іоанна Касіяна Римлянина. Огляд духовної боротьби. Розділ шостий. Боротьба з помислами та через них зі злими духами. Вона ж супроводжує всяку іншу боротьбу та переживає усі. Не можемо, навіть дбаючи з усіх сил, досягти жодних успіхів у зосередженні уваги. Розум ніяк не втримаєш від блукань. Навіть тоді, коли відчуваєш, що серце зі співчуттям прагне до споглядання, твій розум звідти нечутно спускається та з неймовірною швидкістю впадає у звичні блукання. Так упродовж дня він безліч разів потрапляє до полону своїх ширянь. Через те, що він не може позбутися цієї немочі, на нього навіть нападає відчай, а на думку приходить, що зосереджувати увагу на цій справі – то даремна праця, якщо душа, незважаючи на те, все одно блукає. Ти її кличеш страхом Божим до духовного споглядання, а вона, перше ніж укріпиться в ньому, миттю кудись зникає. І якщо упередиш її намір втекти, схопиш її на самому початку і знову захопиш до споглядання, від якого вона почала відступати, та спробуєш зв'язати її, мов якимось кайданами, пильною увагою серця, то вона все одно вислизне з внутрішнього святилища швидше, ніж вугор з рук рибалки. Щодня так старанно трудячись, пильнуючи свої думки і не бачачи жодного просвіту у своїй праці, ти мимоволі доходиш до висновку, що таке блукання думок не від нас, а певно такою є наша природа. Втім, так швидко робити висновки, не дослідивши як слід справи, небезпечно. Через своє безсилля або невміння досягти у чомусь успіху, вважати, що такий успіх є неможливим для всіх, несправедливо. Це схоже на те, як хтось, не вміючи плавати і триматися на воді, робить висновок, що якщо його тіло через важкість не може триматися на воді, тіла ж усіх є такими ж, як і його тіло, то і жодне тіло не може триматися на воді і, відповідно, ніхто не може плавати. Отже, такою є природа тіл, що вони не можуть плавати. Яким би правильним йому не здавався такий висновок, однак дійсність його не підтверджує. Такою є і ваша думка. Розум наш за своєю природою не може залишатися без діла. Якщо ж він не має у собі завбачливо підготовлених предметів, над якими він би вправлятися міг та ними постійно займатися, то неминуче починає через свою рухливість бігати у різні боки та скрізь літати.
Це триватиме доти, доки завдяки довготривалим вправам та постійному навику, тому, що ви називаєте даремною працею, розум з досвіду пізнає, які йому належить наготувати у своїй пам'яті матеріали, щоб біля них кружляти у своїх невтомних польотах. Так невтомно трудячись, він здобуватиме силу відбивати супротивні навіювання ворога, якими розважався раніше, і таким чином непохитно перебуватиме у тому бажаному стані незворушності і внутрішнього спокою. Отже, не варто приписувати непостійність безладного блукання помислів людській природі або Богові, Творцеві її, бо істинним є слово Писання, що Бог створив людину правою, а люди пустилися у безліч помислів. Відповідно, якість помислів залежить від нас. І псалмоспівець говорить: «Блаженний муж, який має заступництво своє в тобі, і в якого у серці дорога до тебе». Бачите, що від нас залежить, чи покладати у свої серця сходження вгору, тобто помисли, які прагнуть Бога, чи сходження донизу, тобто помисли, які падають вниз до земних і плотських речей. Якби помисли не перебували під нашою владою, то Господь не докоряв би фарисеям: навіщо ви думаєте лукаве в серцях своїх? І через пророків не повелів би: віддаліть злі помисли ваші від очей моїх, доки будуть гніздитися в тобі злочесні думки твої. Правда, що багато суєтних помислів бентежать нас без нашої волі та спокушають нас майже без нашого відання, проникаючи у нас так непомітно та хитро, що ми не тільки не можемо завадити їхньому входу, але і ледве помічаємо їх. Однак приймати їх або відкидати може кожен, хто з Божою допомогою буде докладати до цього зусиль, бо як поява їх не залежить від нас, так відкидання або прийняття їх залежить від нашої волі. Втім, і в самому підступі помислів не все варто приписувати набігу помислів або тим духам, які намагаються їх посіяти, бо від нас залежить, щоб виправити якість помислів та зробити так, щоб у наших серцях виникали духовні святі помисли замість плотських земних, якщо не завжди, то принаймні частіше. Коли хто розумно і ретельно повчається у Святому Писанні, вправляється у псалмах і співі, перебуває у пості і бдінні, повсякчас пам'ятає про майбутнє, про Царство Небесне та про геєну вогненну і про всі діла Божі, тоді злі помисли слабшають та з'являються рідше.
Коли ж хто навпаки переймається мирськими турботами і плотськими справами та вдається до суєтних і марних розмов, тоді злі помисли у нього примножуються. Діяльність нашого розуму можна вдало порівняти із жорном млина, яке швидко обертається від стрімкої течії води. Воно, рухоме водою, ніяк не може спинити своє обертання, однак від приставника залежить, чи молоти пшеницю, чи жито, чи кукіль розтирати. Так і наш розум у плині нинішнього життя, завжди рухомий потоками вражень, які звідусіль на нього накочуються, не може бути вільним від хвилювання помислів. Та від нашої волі і міркування залежить, котрі з них приймати до себе. Якщо ми, як сказано, завжди будемо повчатися у Святому Писанні, наповнювати пам'ять духовними предметами, живити бажання досконалости і надію на отримання майбутнього блаженства, то від цього у нас виникатимуть духовні помисли, і наш розум постійно міркуватиме про ті предмети, у які ми заглиблюємося. Якщо ж через байдужість і недбалість ми будемо вдаватися до предметів пристрастей та марних бесід або до мирських піклувань та марних турбот, то від них потім народжуватимуться подібні помисли, як плевели, і даватимуть нашому серцю шкідливу роботу, за словом Господа Спасителя, де буде скарб діл ваших і вашої уваги, там буде і серце ваше. Належить знати, що існують три початки наших помислів – від Бога, від диявола і від нас самих. Від Бога, коли Він удостоює відвідати нас просвітленням Святого Духа, збуджуючи у нас або ревність до вдосконалення, або смуток через малий успіх і потурання лінощам та безтурботності, або коли відкриває нам небесні таємниці та спрямовує наші наміри до кращих справ. Так Господь навіяв Артаксерксу, щоб він наказав принести пам'ятні книги, і він, довідавшись звідти про благодіяння Мардохея, негайно відмінив свій попередній жорстокий вирок, за яким мав загинути весь юдейський народ. Так було обіцяно і апостолам: не ви будете говорити, а Дух Отця вашого говоритиме у вас. Від диявола виникають помисли, коли він намагається перешкоджати нам, збуджуючи через думки пристрасну насолоду або з лукавою хитрістю видаючи зло за добро, набираючи вигляду ангела світла. Так він вклав у серце Юді Іскаріотському зрадити Господа і Ананії сказати неправду Духу Святому.
Від нас самих народжуються помисли, коли ми природньо згадуємо, що бачили, чули або що робили. Цю трояку причину помислів нам належить завжди мати на увазі, щоб згідно з ними обмірковувати помисли, які виникають у нашому серці, та відповідним чином до них ставитися. З цього погляду нам слід уподібнюватися майстерним монетникам, міняйлам, які вміють правильно досліджувати монету, чи є в ній золото і чи чисте, чи мідь, яка схожа тільки блиском на золото, чи царське на ній зображення, і якщо царське, то чи законно воно представлене, чи має також монета і законну вагу. Все те саме ми повинні духовно виконувати і стосовно помислів. По-перше, обмірковувати, чи істинним є те, що увійшло до нашого серця, чи ні. Наприклад, якщо було запропоновано якесь вчення, то слід розглянути, чи було воно очищене божественним вогнем Святого Духа, чи навпаки належить до юдейських забобонів, або ж походить від зверхньої світської філософії і носить тільки личину благочестя. Вчинивши так, ми виконаємо апостольську настанову: не всякому духу вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, і не відступимо від істини. А ті, які не дбали про виконання цього застереження, тяжко відпали від віри. Солодкомовні спокусники спочатку привабили їх до себе, мов блиском золота, тими благочестивими почуттями та мудруваннями, які узгоджуються зі святою вірою, а потім навчили і противних вірі мудрувань, які вони, обманувшись зовнішньою благовидністю, не подумали обміркувати, а прийнявши таким чином фальшиву мідну монету за золоту, впали в єретичну оману.